Вітаю, друзі, на каналі Світлана Садиба Романських. У нас вже добра осінь, кінець вересня, майже посухо дуже. Я займаюся роботою. Надійний у мене друг, не знаю, куди його навіть подіти, в якісь добрі руки, бо я тут не буду зимувати, що з ним має бути, не знаю. Але пробився ось такий гарний собачка. Відео піде сьогодні у мене про дерево. Ось про таке чудове гарне дерево, про такі доски чудові і гарні. І ходімо, я вам покажу, що я з них придумала і що я з них буду робити.
А придумала я з них зробити чудові сходи на другий поверх.
На другий поверх, на мансарду. Ось такий зараз має вигляд. Ця вся конструкція. Вон туди ще потрібно <laughs> дійти. Одразу скажу, нелегкий це був квест почати це все. Більше як півдня з майстром ми продумували, як це ж все-таки має виглядати. Ну, ось поки що так. Сходинки ще не закріплені. Вчора їх тільки попідрізали. Ось так це виходить з цієї сторони. З поворотом сходинки будуть. Тут менше, з цієї сторони більше, внизу буде велика така сходинка, щоб можна було одразу і з цієї сторони зайти, і з цієї сторони від ванни. Тут буде велика сходинка така. Ось від ванни, щоб було зручно. Ну, і тут, звичайно, щоб зручний був прохід. Квест ще той, але йду до цілі. Ось так, з цієї сторони. Дошка у мене дубова, я її шліфую. Сходинки також дубові. Дуже вдячна своїм родичам, які мені всьому допомогли. Дядь Міші, тьоті Олі. Ось таке в мене виходить.
Вечір вже зовсім стемніло. Падає дощ у нас майже весь день. Ціла куча дров буде, обрізки дошок. Минув другий день з початку будівництва, майстрування. Ну да, куди ж без тебе? Да, і ти обзиваєшся. Майстрування сходинок лестниці. У нас так гарно шумить дощик. Така погода. Прям хочеться сісти з чашечкою чаю біля теплої печі і дивитися якийсь приємний фільм. Але ж ні, ось робота, що за два дні зроблено. Покажу. Ось так піднімається. Тут повертає і далі он наверх. Це ще на завтра. Думаю, завтра вже буде фініш. Буде тоді вже повне відео покажу за три дні. Лестниця. Ось так показую з цієї сторони, он туди наверх, на мансардний поверх. І ось так. Тут вверху я вирішила зробити тут дуже раптовий підйом, тому буде гусячі лапки. <laughs> Такі сходинки. Тут повноцінні, широкі. Всі вони йдуть під кутом і повертають, бо дуже крутий тут поворот, по-іншому ніяк не получалося. Ну, тому мудрувала я одночасно була конструктором, дизайнером, архітектором, ну і майстром, три в одному.
Тому що також працювала на рівні з майстром, помагала. Він, звичайно, робив важку чоловічу роботу, яку я не можу зробити, тому я його і найняла. Ну, а я вже вносила свої корективи, як воно має бути.
О. І під край його підводити, і тут виставляти, як його уровнем виставляти. Так, ні.
Виносить свої це, труба, правильно?
Так, а
А як ви по уровню як ви поставите?
що наче? Чого тут у нас?
Тут внизу.
А?
Воно вниз, потім, потім, потім ложку.
Має бути шістдесят п'ять.
Ступень, ступень.
Да, а тут сімдесят.
Ну, це доска.
Правильно, а доска.
Це вже третій день робіт, і він вже буде заключним. За три дні справилися ми. І хочу сказати, що спочатку було дуже важко почати, тому що робили все по факту. Як видно у відео, я брала з Пінтереста приблизно, яке воно має бути, але вже потім робила по факту, і по факту у мене ось так получилися такі сходи. Низ, скажу, висота вийшла п'ятнадцять сантиметрів, а верх получилися гусячі лапки, такі сходи є, мені підсказала моя підписниця, я їй дуже дякую за це. То там вийшов висота двадцять сантиметрів. Але за рахунок того, що вони косі, ідуть не одна сторона сходинки ширша, інша вужча, то зручно підніматися і спускатися по таким сходам. Мені, до речі, дуже сподобалися. Беріть, кому може потрібні такі сходи, беріть собі до уваги. Кожна сходинка була індивідуальна, вона підрізалася, підрізалося це все електролобзиком. Ну, досить зручно і швидко вийшло. А ви, будь ласка, оцініть. Дуже прошу вподобайку, підписку і коментар. До наступних відео.